Вітаю всіх! Блокнот «Поради від ельфів». Відкрию я його трошки пізніше, подивлюсь, що сьогодні мені покажуть ельфи. Я хочу зробити відразу два відкрити: і кармічні вузли, і ельфи, тому що це трошки різні призначення, але мета у них одна. Але вчора я відкрила картину «Релакс» у «Поради від ельфів», і зараз я вам покажу, як вона спрацювала, тому що мета картини вчорашньої це було збалансування чакр. І зараз ви побачите, чи дійсно вона відповідає своїй назві. Так, друзі, на екрані ви бачите, це мої чакри вчорашні. Ось в дванадцять нуль три, дванадцять нуль три я роблю енергоаналіз до перегляду картини. дванадцять нуль сім, внизу ось видно написано «Поради від ельфів релакс». Це двадцять третя картина у мене в блокноті, вона йде номер. І я роблю перший перегляд в дванадцять нуль сім. Ось такі у мене чакри. Потім другий перегляд роблю дванадцять десять через три хвилини. Нагадую, що е, бажано медитувати з картинами по десять хвилин, і ви зараз побачите, чому по десять хвилин. Так, третя хвилина перегляду. Ось такі чакри. І це вже десята хвилина, друзі, ось які збалансовані гарненькі чакри. Друзі, до перегляду картини так виглядали мої чакри, якийсь глибинний аналіз, якась там трошки сила супермена, хотілося допомагати всім. дванадцять нуль сім е, вони починають трошки рухатись також. дванадцять десять і дванадцять п'ятнадцять це останній перегляд картини «Релакс». Блокноти «Поради від ельфів». Друзі, кожну картину, кожну картину з блокнота «Поради від ельфів», кармічні вузли я всі перевіряю за допомогою камери ГРВ. Ось така камера, з якою я працюю з дві тисячі сімнадцятого року. Це метод газорозрядної візуалізації, яка сканує енергію пальчиків. А потім програма обробляє всю цю інформацію і вже видає готову, готовий аналіз по всьому енергостану людини.